Відслужив строкову службу, почалося повномасштабне вторгнення, підписав контракт і, ну, і так, якби просив командира підрозділу, щоб він мене перевів десь в бойові дії. Зараз я керую, БПЛА вампіром. Це великий ударний бомбер, може на собі нести до 15 кілограмів зривчатки. доволі, ну, бояться нас. Ти собі летиш і в тебе постійно є твій колега, який тебе наводить. Ну, він дивиться карту і дивиться планшет. Відволікатися не потрібно, бо якщо ти відволічаєшся, дрон собі пішов за вітром. Наша робота дуже важлива, тому що ми з суміжним підрозділом, двома вампірами, відбили два штурми. На нашій позиції ми відбили два штурми і допомогли для наших штурмовиків зачищати. І навіть можна доставляти посилки, так як ми доставляємо хлопцям, які не можуть доїхати, там машини, туди, там ще щось, і вони не можуть вийти. Ми їм доносимо воду їду ну все повний екіпаж складається з чотирьох чоловік командир екіпажа старший оператор його помощник навідник і сапер три чоловіка і плюс водітель четвертий поредити вампір можна якщо вже всі ну знають свою роботу це з виставлянням антени старлінка вцеплянням батареї, БК, розкладки то це займе хвилин 20 часу. Доволі і таки швидко і ефективно. Є режим самостабілізації, коли борт керований, і якщо ти новачок, то краще літати в самостабілізації. А от ну, Тільки ти навчився там взлітати, подимати, відходити, тоді вже треба переходити в самокерування. На вампіра доволі не важко навчатися. Та якби зараз є нас навчання, інструктори дуже хороші, хорошо пояснюють, хорошо показують. Ну, нас навчили швидко, а от досвід ми вже добували самі. Та, як вони нам об'яснили, ми вам кажемо, що може бути, що не може бути. Ми вас навчили взлітати, а далі все в ваших руках. Хх. Ну і отак от ми працюємо. Перший наш взліт був. Неудачний, наш борт упав. Почали спілкуватися з іншими операторами, спиталися, як воно це все працює, як тут лучше працювати, на якій висоті, на яку дальність лучше залітати, звідки, де є реб, де немає реба. Ми узнали ну, все знали про це, і вже тоді в нас йшла робота класно. Перші рази було страшно, а вже потім на виліт, ну, на виходи, приходи, вже якось цей привикло. Не знаю. Я оце коли був на строковій службі, то на бойових діях легше, ніж на строкову службу. Ну тут ти тут вільна людина. Мені допомагає моя дружина, вона мене підтримує, і ми з нею постійно там на зв'язку. Вона мене мотивує служити далі. І я не хочу, щоб орки зайшли на нашу територію далі, тому і працюю в такому ж досі. Мені зараз 22 роки, і хотілося б, щоб мої ровесники ну, не сиділи там вдома, не чекали, поки їм виповниться 25 років, щоб ви мобілізували їх, а залучалися до нас і працювали. Ну, робота БПЛА доволі не страшна.